Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У найближчі кілька тижнів США оголосять наступні пакети допомоги для України. Про це на брифінгу заявив речник Державного департаменту Меттью Міллер. Як надійний партнер, ми продовжуватимемо надавати військову та економічну підтримку доти, доки Україна не зможе стояти твердо на власних ногах, сказав він. Тим часом у американському конгресі вдалося уникнути відставки спікера Джонсона. Увечері 8 травня консервативна конгресвумен-республіканка Марджорі Тейлор Грін винесла на голосування в Палаті представників США петицію про усунення Джонсона з посади. Втім, законодавці від обох партій відхилили цю петицію і підтримали подальше перебування Джонсона на посаді спікера. Про те, як імовірна спікеріада впливає на роботу американського конгресу та на подальшу допомогу Україні, говоримо із Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Марія.
Катю, скажи, будь ласка, Тейлор Грін уже тривалий час погрожувала спікеру відставкою, зокрема і за те, що він виніс на голосування закон про допомогу Україні. Чому, яка її мета і яка її мотивація?
Загалом це називають спробою перевороту крайньоправих республіканців, і це можна так дійсно назвати лише як мінімум тому, що це вже вдруге звільнити спікера, лідера більшості у Палаті представників, вимагають не опоненти, а члени його власної партії. Щодо мотивації самої ж Марджорі Тейлор Грін, яка була ініціаторкою цього звільнення, то принаймні журналістам у вівторок вона заявила, що вимагає від спікера, щоб той дотримувався правила Деніса Гастерта. Відповідно до цього правила мають розглядатись лише ті законопроекти, які мають підтримку більшості республіканської партії, більшості від партії спікера. І, власне, за словами Марджорі Тейлор Грін, більшість республіканців виступають проти допомоги Україні. І тут вона, власне, права, тому що 112 республіканців проголосували проти допомоги Україні і 101 республіканець проголосував за. І, за її словами, одна із основних вимог до спікера – це припинити будь-яку подальшу допомогу Україні. Принаймні такою була мотивація, за її словами, про те, що вона озвучила журналістам. Власне, сама спроба звільнити спікера і винесення цього питання на розгляд стало сюрпризом як для демократів, так і республіканців, тому що ніхто не міг передбачити наступні кроки Марджорі Тейлор Грін. І коли вона, власне, винесла це питання на розгляд, воно зустріло гучні, обурливі вигуки від представників обох партій. Пропоную подивитися, як це було.
Declaring the office of Speaker of the House of Representatives to be vacant.
Суть моєї резолюції наступна: оголосити посаду спікера Палати представників вакантною. Для американського народу, який нас дивиться, це кричить об'єднана партія.
This is the Uniparty for the American people watching.
Майк Джонсон не підготовлений до суворих потреб посади спікера Палати представників, і він дозволив створити цю об'єднану партію, яка спонсорує війни за кордоном, попирає громадянські свободи та поглиблює наш і так катастрофічний державний борг, щоб взяти Палату представників під повний контроль.
Whereas Mike Johnson is ill-equipped to handle the rigors of the job of Speaker of the House and has allowed a uniparty, one that fuels foreign wars, tramples on civil liberties, and increases our disastrous national debt to take complete control of the House of Representatives.
Катю, чому, власне, демократи підтримали спікера республіканця? І чи означає це, що ця криза крайньоправих у Конгресі завершилась і далі допомога для України, зокрема, буде просуватись легше?
Самі демократи стверджують, що вони не врятували спікера, але просто заблокували спробу крайньоправих зупинити роботу Конгресу. Самі ж лідери як демократів, Хакім Джефріс, так і спікер Палати представників в один голос заявляють, що, мовляв, не мали жодних домовленостей, щоб зберегти спікера на посаді. Пропоную послухати, що вони заявили після голосування. Зазначу, що обидва представники сказали після голосування, що вони вважають, що таким чином ця криза припиниться і що далі Марджорі Тейлор Грін не зможе зупинити роботу Конгресу і не зможе зупинити, заблокувати роботу законодавців. І зазначу, що в принципі вони праві в тому, що вони зберегли ситуацію в Конгресі, але далі криза всередині республіканської партії найімовірніше лише поглибиться.
Дякую тобі, Катю. Це була моя колега Катерина Лісунова із Конгресу. Друзі, на цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами і читаєте «Голос Америки» українською. До зустрічі!